Всім привіт! Як змінити характеристики на вашій Ascended екіпіровці? От, наприклад, мені потрібен був для персонажа shortbow, тобто лук. От він мені попався у фракталах, але на ньому не ті характеристики, які мені потрібні. На ньому Toughness, Healing Power, Condition Damage, а мені потрібні Viper характеристики, тобто ті, які в мене зараз на моїй булаві та щиті. Тобто Power, Precision, Condition Damage і Expertise. Мені не потрібно цей лук викидати чи продавати, я просто можу змінити на ньому ті, на ті характеристики, які мені потрібні. Для цього мені потрібно Globe of Ectoplasm п'ять штук. І вони видобуваються по всьому світу, вони вам падають з різних завдань, з різ... просто як предмет. Їх можна також діставати, якщо розбирати різні предмети і тому подібне. Можна просто купити на аукціоні. Отут нажимаємо, переходимо Trading Post, Globe, і ось купляєте собі п'ять штучок. Anthology of Heroes. Anthology of Heroes ми купляємо у Міяні в Lion's Arch. Ось у нас тут Lion's Arch. Телепортуємось на Traders Forum Waypoint. Ось вона стоїть. Так. Перша вкладочка Anthology of Heroes. За Spirit Шарди. Spirit Шарди вам теж падають абсолютно з дуже багатьох активностей в грі. Тому не хвилюйтесь, вони у вас точно будуть. І так, в нас є глоби і Spirit Шарди. Є наш лук, на якому нам потрібно поміняти стати. І тут нам потрібна Inscription. Ну, по-нашому інскрипція. Кожна інскрипція має свою назву і відповідає певним характеристикам. Нам потрібно шукати ту інскрипцію, яка відповідає характеристикам, які нам потрібні. Тобто в моєму випадку це Viper Inscription. Повна назва Viper Orichalcum Ambient Inscription. Тобто вона відповідає характеристикам Power, Precision, Condition Damage, Expertise, та, яка мені потрібна. Якщо б я хотів е, Berserker стати, тобто Power, Precision, Ferocity, мені потрібно було б шукати або скрафтити Berserker Inscription, яка відповідає статам Power, Precision, Ferocity.
Інскрипцію можна знайти в світі, вона також може випасти вам з різних активностей. Можна скрафтити самому, для цього треба шукати по світу рецепт тієї інскрипції, яку вам треба. Інскрипцій буває дуже багато на різні стати, тому коли ви гуляєте по світу, ви купляйте рецепти різних інскрипцій, щоб потім мати їх у себе в крафтовій станції. Тут важливий момент. У нас лук Ascended якості, тобто от такий він рожевого кольору, збоку пише на ньому в інформації Ascended, але щоб поміняти стати, нам не потрібна Ascended інскрипція, нам потрібна Exotic інскрипція. Ascended є всі предмети Ascended якості рожевого такого кольору. Ось у нас на луку є. А всі Exotic якості предмети от такого оранжевого кольору. Не перепутайте. Якщо ж ми це, якщо ми хочемо поміняти на стати на нашій зброї, будь-якій зброї. Якщо ж ми хочемо поміняти стати на нашій броні, ось в мене є броня, також Ascended якості, Rod Stalker Gloves, це рукавиці. Нам потрібно буде так само Anthology of Heroes, так само п'ять Globe of Ectoplasm, але вже потрібна буде не інскрипція, а інсігнія. Тобто тут вам треба запам'ятати собі. Inscription – це для зброї, інсігнія – це для броні. Ми так само беремо наші Ascended рукавиці чи будь-який інший Ascended тип броні. Беремо нашу Exotic якості інсігнію. Як бачите, це Insignia of Harrier. Harrier стати – це Power, Healing Power, Concentration. Це е, стандартні стати для е, хіллерів. Йдемо до Mystic Forge, беремо нашу Anthology of Heroes, беремо наші глоби, беремо наш лук і беремо нашу Viper інскрипцію. Forge. Ми поміняли стати на луку на Viper стати. Таке саме буде, якщо ви зробите все з бронею. Дякую.